За минулу добу Зе Ес У уразили одинадцять районів зосередження живої сили і військової техніки окупантів, повідомляють у Генштабі. Авіація Сил оборони завдала десять ударів по районах зосередження противника. Підрозділи ракетних військ та артилерії протягом доби уразили тринадцять стратегічно важливих ворожих цілей. Також в Генштабі повідомили і про населені пункти, де Зе Ес У мають успіхи та просування.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На Бахмутському напрямку українські воїни продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. А у напрямку Урожайного, південніше та південно-східніше Старомайорського мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Минулої доби відбулось тридцять бойових зіткнень. Також протягом минулої доби ворог завдав три ракетних та п'ятдесят авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Вагнерівці можуть незабаром покинути Білорусь і повернутися до Росії. Принаймні про це заявили в Американському інституті вивчення війни. Припускають усе через гроші, адже Лукашенко не платить найманцям. Водночас Росія теж відмовилась повністю їх фінансувати. Нині нібито триває перший етап виводу вагнерівців із Білорусі. До шести сотень терористів перекидають до Краснодару, Воронежу і Ростова. Другий етап має розпочатися вже в середині серпня. Це свідчить про розрив угоди між Кремлем та ватажком Пригожиним, вважають експерти. Однак кілька інструкторів групи Вагнера таки залишаться у Лукашенка. Вони навчатимуть білоруських військових. На Прикарпатті військовий полігон обладнали за стандартами НАТО. Там уже тривають тренування українських нацгвардійців. Навчання відбуваються в умовах максимально наближених до бойових. Зброю для відпрацювань передали американські благодійники. У дії її побачили наші кореспонденти.
На полігоні гучно, нацгвардійці відпрацьовують сценарій реальних бойових дій. За легендою, вони зустрічаються з ворогом у міських умовах серед забудов та мають витіснити його з поля бою.
Загін заходив в е, місто. Е, тут вже знаходиться противник. Противник займає оборону в місті, передовий загін е, безпосередньо зустрічається з противником, е, проводять дії щодо е, знищення даного противника, противник відходить. Наступний підрозділ е, прибуває в місто, блокує будівлю, і третій підрозділ вже штурмує безпосередньо будівлю е, і звільняє від е, противника.
Тренування відбувається зі стрілецькою зброєю, яка максимально схожа на бойову. Таке обладнання використовують на полігонах військовослужбовці НАТО. За іноземною статистикою, це допомагає майже вдвічі зменшити втрати особового складу. В арсеналі нацгвардійців як електропневматичні автомати, так і снайперські гвинтівки та кулемети.
Обладнання двох типів. Одне обладнання – це є лазертаг, це є лазерне обладнання, коли є на стрілецькій зброї датчики, які дають Промінь інфрачервоний, і є приймачі на бійцях, і видно, куди воно попадає, коли попадає цей постріл. Це є одне вид обладнання. Друге, це є, власне, вже сказали, це є пейнтбольне обладнання, це коли куль, кульками стріляють і влучають.
Бійці проходять групову підготовку, а також злагодження підрозділів. У разі штурмових дій та прямих зіткнень це не просто підвищує боєздатність вояків, а й може врятувати життя. Тож оборонці закріплюють ще й навики надання першої допомоги в разі поранення.
Провіряй зони ураження.
Нацгвардійці на полігоні пропрацьовують усі помилки, аби в майбутньому уникнути їх у полі бою.
Ворог також, як то кажуть, не сидить тільки на одному місці, так само він вдосконалює свою тактику, відповідно, нам також потрібно готуватися до всіх дій, що він може застосувати проти нас. Тому, як то кажуть, як важко в навчанні, легко в бою.
Такі тренування стануть основною частиною програми підвищення професійної майстерності нацгвардійців. Отримані навички вони використовуватимуть під час виконання бойових завдань на фронті. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, Івано-Франківська область, п'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі ефір п'ятого продовжує проект «Машина часу». Ну а марафон «Незламна країна» буквально за двадцять хвилин знову в ефірі, тож будьте з п'ятим і не перемикайтесь.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг.
Рік тому українській пластовій організації сповнилась сотка. Дата кругла, тож перед великим збором у Львові пластуни провели двотижневі табори – мандрівні, летунські, мистецькі, велосипедні і так далі. Однак найважчим був табір «Легіон». Військовий за своєю суттю він привчає юнака до межових фізичних навантажень та бойових навиків, які можуть стати у пригоді як у цивільному житті, так і під час служби в Збройних силах України. Знову ж таки, «Легіон» не був би «Легіоном», якби не спирався на славні традиції УПА.
Коли війна вривається у двері, Не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою.
До, до військової традиції, започаткованої Української повстанської армії, ми звертаємось дуже активно, оскільки переважна більшість, так мовити, командирів УПА були в свій час в пласті, і відповідно для нас це є чимось спорідненим з нами. Ми відчуваємо, так мовити, духовний зв'язок з цим. Окрім того, історія боротьби УПА – це, власне, героїчна історія винахідливої боротьби, боротьби хоч на своїй території, але в значній меншості. Відповідно тої боротьби, яка в переважній більшості точиться зараз. Тобто сучасна війна – це на початку масовані бомбардування, масовані обстріли, а далі це широкомасштабна герилья, широкомасштабна партизанська війна. Власне, це те саме перебування в лісових умовах, це те саме самозабезпечення, ті самі навики сховатись, замаскуватись і далі відкрити вогонь по супернику.
Та ідея пластового життя, самовиховання, життя у спільноті, діяння у спільноті дуже захоплювала молодь, але також показувала, як дуже важливою вона є для збудження національного життя. І коли це було в тих часах до початку Першої світ... Другої світової війни, ну, прийшла війна з усіма своїми труднощами, багато пластунів вступили в ряди, скажімо, Української повстанської армії чи інші прояви національного життя в різних аспектах його.
Легіон базується на дуже давніх українських традиціях, тобто ми намагаємось при роботі з учасниками задіяти приклади військової історії України, починаючи із давньоруських часів і закінчуючи, власне, прикладами з сучасних бойових конфліктів історії, ну, української військової історії, скажімо, українських військових місій в Іраку, Афганістані, Косово, для того, щоб учасники в повній мірі розуміли свою відповідальність за можливо подальший захист української, ну, української держави, захист українського народу.
Реальний бій закінчився, тобто перепалка, вибухи гранат, посвист кулі і так далі. Ворог, частина ворожого з'єднання прорвалася в табір і потрібно вступати в рукопашний бій.
Чесно кажучи, не позаздриш цьому ворогу.